Дорога від обласного центру до села Товстоліс Чернігівського району завжди вважалася тихою місциною. Водії не можуть поскаржитися на численні заплати та нерівності, принаймні на відрізку Чернігів-Стасі. Але сьогодні близько 13-ї години, ще до того, як розпочався дощ, на цьому відрізку траси сталося страшне ДТП. В лобову зустрілися автомобілі «Хонда», який їхав зі Стасів, та «Опель», що рухався зі сторони Чернігова. В жодній з автівок подушки безпеки не спрацювали.
Автомобіль Opel Vectra рухався з напрямку міста Чернігова у бік села Товстоліс. За невідомих причин виїхав на зустрічну смугу, здійснив зіткнення з зустрічним автомобілем Opel CR-V. Гальмували оба автомобілі, видно сліди юзу автомобіля Opel, який вже рухався по зустрічній. Чому так трапилось, поки що невідомо, встановить слідство.
В результаті зіткнення п'ятеро людей, четверо чоловіків і одна жінка загинули на місці. Одному з пасажирів «Хонди» в аварії вдалося вижити. Він зміг подати сигнал правоохоронцям, які першими прибули на місце події. Після них на місце ДТП приїхали рятувальники.
Проводилися роботи двома аварійно-рятувальними автомобілями, залучення особового складу відбувалося, деблоковано постраждало і автомобілі розрізано і витягнуті тіла загиблих. Двері автомобіля були не заблоковані там, де знаходився постраждалий, і тому його вдалося в найперші хвилини витягти із автомобіля.
З тяжкими травмами, переломом ноги та забоєм грудної клітини постраждалого доправили до реанімаційного відділення другої міської лікарні. Але перелік травм може виявитися неповним. До нього можуть додатися ще й приховані травми.
Він навіть не міг сказати, з якого напрямку, куди вони їхали першопочатково, і хто в машині перебував. То він був у шоці, але потім, уже, коли його дістали з автомобіля, він дав свої дані, сказав, що загинула його жінка, були в гостях, їхали в Мукачево на поїзд. Але так трапилось, не доїхали.
На даний момент причини трагедії встановлюються, але за попередніми висновками причина аварії – висока швидкість і невдалі маневри на дорозі. Ймовірно, водій «Опеля» когось обганяв.
На автомобілі «Опель», який попередньо винуватець місцевий, два чоловіки, водій та пасажир, 40-50 років, десь 50 років. На автомобілі «Honda» водій має громадянство Грузії і посвідка на тимчасове проживання на Україні.
На жаль, на момент прибуття правоохоронців на місце аварії жодних свідків пригоди не було.
Очевидців на даний момент ми будемо звертатися через ЗМІ, друковані масови засоби інформації для Для встановлення очевидців, які можуть щось пояснити по даному поводу. Інформація поступила опять-таки ж від якихось очевидців, які проїжджали поруч і бачили, що вже трапилось. Два автомобілі, які стоять один на проїзній частині, другий у кюветі, і маються постраждали. Після цього чоловік зателефонував на 102, вже сюди прибув наряд поліції. На місці, на жаль, не залишився. Будемо встановлювати його дані, що він може пояснити з даного приводу.
Та хто б не був винний у трагедії, страшне покарання понесли обидва водії та їх пасажири.